Добрий день! Мене звати Наталія, і ви на моєму в'язальному каналі MaTusy About Knitting. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто в'яже, хто дотичний до в'язального волонтерства, а також тих, хто у в'язанні віддає перевагу швидким, простим в'язальним прийомам. Я в своїй практиці віддаю перевагу роботі із бюджетною пряжею, люблю створювати мікси і люблю в'язати практичні речі, і люблю, щоб процес тривав якомога менше часу, щоб я швидко отримувала результати. Отже, сьогодні у мене буде, сподіваюсь, не зовсім звичне відео. Я розповім вам про результати моєї роботи у двох спільниках і трішки пофілософствую. Отже, у вересні місяці я приймаю участь у двох спільниках, які проводять дві пані: пані Олена Буганова з каналу Буганова, Єлена Буганова Handmade, і пані Маруся із каналу Марусина Скринька Рукоділля. У пані Олени проходить спільник «В'яжемо_українською», у пані Марусі проходить спільник «вернісаж_осінніх_барв_2025». Речі, які я в'яжу у цих спільниках, вони якби перетікають один в один. І я розповім, які ж у мене результати за цей тиждень роботи. У мене є готова шапочка ось такого от плану. Я вважаю її класичною базовою шапочкою. Резиночка 2 на 2. В'язала я спицями номер 3. Була у мене пряжа, яку я отримала після невдалого проєкту аксесуарів, і я до неї додала ниточку бюджетного мохеру. Вони дуже близькі по кольору, ниточка та що товща, скоріш за все, напіввовна, має вона трішечки твідовий вид, непогано, от якраз його видно на екрані, що вона неоднорідна. Був ще на ній невеличкий такий білявий пушечок, але він чимало обсипався в процесі розпускання і наступного в'язання. Ну, коротше кажучи, ця шапочка у мене вийшла на 48-й дитячий розмір. Довжина її 34 см, вага 80 грамів.
Виглядає вона отак. Сушила я її горизонтально, а потім досушувала на манекені. Тому от нижня частина трішечки має таке розходження. Але по голові вона, я думаю, буде сидіти добре. Значить, набирала я гачком номер 4 72 петлі, потім перейшла на спиці номер 3, пров'язала резиночкою 2 на 2 80 рядів і за 3 ряди закрила от таку от маківочку. Таким от чином. Ну, те, що схоже, те, що називають тиковкою, от таким от чином. В принципі, робота десь одного вечора, години 4, і можна отримати от таку от шапочку. Значить, ну, дитячий розмір, можливо, перша категорія, потім ще є категорія у нас у вернісажі аксесуари, а взагалі-то я в'язала цю шапочку для того, щоб передати її у соціальний центр діткам, які потребують цього, тобто на благодійність. Як я їх буду позначати категорії, чесно, достеменно я не знаю. І тепер хочу показати ось такий от жилет, який у мене вже готовий. Я показувала його в попередньому відео. В'язала я його за своєю власною схемою. Я вже перев'язала не один десяток цих жилетів. Значить, у в'язанні цього жилета я використала одну ниточку пряжі Madame Tricot Paris артикул Merino Gold 400 метрів, 60% мериносу. Вона найсвітліша, от такий от колір авокадо базовий, це вона. Потім я використала дві ниточки артикула Smart від S. Lucia 2300 метрів, 10% вовни, 7% альпака, 75% акрилу, 8% віскози у два складення. І було у мене три ниточки артикула Winter від Casa del Filato Prata 1500 метрів, 80% мериносу. І тут я маю одразу зробити коментар. Значить, коли я знімала перше відео, я казала, що ця пухнастенька ниточка з альпакою, те, що зазначено виробником 2300, я ставила під сумнів, що вона скоріше товща. Але в процесі в'язання я побачила, що я була не права.
Тому що в результаті вже вив'язування виробу я подивилася, скільки ж у мене було витрачено тоненьких ниточок, тому що мене більше всього цікавив цей факт. Ниточки першої, найсвітлішої, в мене пішло трішечки більше, чим, ну, скажімо так, моток і третина, ну, півтора мотка. А от із тоненькими ниточками тут завжди цікавіше, тому що вони дозволяють точніше визначити, скільки ж метрів потрібно на жилет. Скільки метрів я приблизно знаю. І це таким чином в мене відбувається перевірка. Отже, ниточок артикулу Winter у мене було використано десь по 43-45 грамів. От так от по-різному відбувалося натяжіння кожної ниточки з цих трьох моточків, ну, грубо кажучи, 45. А от ниточки артикулу Smart, та що з альпакою, у мене використано всього лише по 30 грамів з двох моточків. Тобто, все-таки метраж ближче до 2300, який був зазначений виробником. В процесі в'язання, ну я ж вирівнювала, щоб не було провисів ниточок оцих тоненьких, і вона дуже-дуже витончувалася. Скажімо так, у моточку вона виглядала більш розрихленою, в процесі в'язання вона все-таки стончалася. І вийшло так, що метраж все-таки десь ближче до 250 метрів у полотні. Важить цей жилетик 317 грамів. Вийшов він у мене на розмір 50 від підрізу до підрізу і довжиною 66 сантиметрів. Значить, що в ньому нетипово для звичайного жилета, зв'язаного по цьому алгоритму? Я пров'язала верхню частину, як завжди я в'яжу, досягла от такий от V-подібний виріз, навіть трішечки глибший, ніж я в'яжу завжди. Но я тут трішечки змінила темп прибавок по горловині. Ну, скажімо так, це можна просто сприймати як факт. А от саме цікаве відбулося в зоні від підрізів униз. Зазвичай при такому метражі ниточок, на такому номері спиць, у мене вниз в'яжеться не більше 80 рядочків полотна лицьовою гладдю, як правило, в'яжу таким, і 10 рядочків резиночки. І при цьому в мене довжина жилета стандартно буде 69-72 см.
Я, в принципі, орієнтувалася на це. Мала я, скажімо так, довжину десь 64 см без резиночки, і 10 рядочків мені мали ще додати, скажімо так, до прання не менше 5 см. І я думала, що після прання все-таки я матиму необхідну свою довжину, на яку нас орієнтує куратор клуба, 70 см по довжині жилета. Але виявилося так, що цей жилет ні по ширині, ні по довжині ніяк не змінив себе. Він залишився довжиною 66 см, можливо, навіть на сантиметр підсів. Що можу сказати про полотно? Значить, полотно тактильно приємне. В процесі в'язання було пластичним, в міру м'яким, але відчувала жорсткість. Ну, я все це списувала на те, що в мене три ниточки з вмістом вовни близько 80%, і ця ниточка ну, такій суттєвій пропиточці. Я в'язала вже з неї два вироби, але там я додавала в одне складення. І присутність цієї ниточки відчувалася в полотні, і потім після прання теж вона відчувалася, тому що я маю сказати, що я навіть закохалася в цю ниточку. Вона в магазині була по дуже бюджетній ціні, але вона себе вела майже як стопроцентний меринос, тому що я в'язала один раз на замовлення зі 100% мериноса, і от в мене відчуття по факту в'язання і по факту, як виглядає виріб і як він тактильно відчувається після прання, це дуже і дуже близькі відчуття. Вона дуже м'яка і дуже сильно розкривається. А ще раніше, до роботи із картним мериносом, мені колись одна власниця інтернет-магазину, не знаю, як вона мене знайшла, прислала для поспішайок посилочку. І в тій посилочці була ниточка, і потім виявилося, що ниточка це з вовною ягняти. Вона була досить темненькою такою, я її зміксувала, здається, з якоюсь трошечки світлішою, але це було, ну, просто дивовижна подія, коли я її випрала, тому що жорсткість ниточки до прання мене не смущала взагалі.
В плані виробу для недоношених це навіть добре, але <laughs> це було зовсім кардинальні зміни після прання із такого жорсткенького полотна, яке потрібне для недоношених, поспішаю. Після прання це перетворилося в найм'якіший виріб. Ну, це просто пушечок був. І потім я ж написала власниці магазину і перепитала, що ж це була за пряжа така. Ну, і вона ж мені тоді написала, що це вовня ягняти. Оце я порівнюю відчуття із артикула Вінтер саме із вовною ягняти або 100% мериносом. Тобто ниточка дуже і дуже гарна. Ну і тепер стосовно, скажімо так, деталей по цьому жилету. В'язала я його спицями номер 5. У роботі по тілу у мене було 83 петлі. В'язала я його за своїм алгоритмом. Якщо кому цікаво, напишіть в коментарях, я тоді зніму окреме відео про алгоритм в'язання цього жилета, або можна пролистати, не знаю, рік-два тому я розказувала більш детально про ці жилети, я як в'яжу і робила акцент. Але можу сказати, що дуже цікаво ліг цей мікс у мене у полотні. Ось тут зона, де у мене поворотні ряди, він лежить ось таким чином, рябенький, дрібно-рябенький. І зони, де я переходжу на кругове в'язання, видно, що зовсім по-іншому лягає ниточка, більш такими крупними п'ятнами, де світліше і де темніше. І саме цікаво, що ось в нижній частині, де я приєднала другий моточок, він теж узор ліг трішечки по-іншому, крупнішими п'ятнушками, ніж на горі, але дрібнішими, ніж в середній частині цього виробу. Так, значить, що можу ще сказати про цей виріб? Значить, ось так у мене оформлені підрізи. На підрізи я 7 петельок виділяла. Ну, це для імітації бокового шва і для зручності блокування для мене особисто після першого прання. Низ виробу оформлений резиночкою. Закривала я резиночку по узору лицьова виворітна. Пройма оформлена резиночкою 1 на 1, горловинка також оформлена резиночкою 1 на 1 угорі і по бокам. І тут у зоні переходу від пройми до підрізу у мене теж йде резиночка. Ось такий у мене результат на сьогодні. Сьогодні у мене 13 вересня.
У мене у процесі, коли я все це завершила, іде друга ось така от шапочка з такої ниточки, тому що я казала, що в мене залишилась ще ниточка така і пухнастенький мохер бюджетний, і залишилась ниточка, ну, а-ля твід. Шкарпеточки хеліксом із регії теракотового кольору. Отакого. У мене в процесі вив'язування ступні я підійшла до п'яточки. До шкарпеток чобітків із товстого мікса домашнього я не торкалася. Але думаю, що я зроблю наступним чином. Я дов'яжу другу шапочку, дов'яжу шкарпеточки. Можливо, я дов'яжу товсті шкарпетки-чобітки, тому що у мене виникли корективи. Я думала, що я відправлю посилочку одразу, як дов'яжу жилет і цю шапочку куратору нашого клуба. Але вона нам написала в Інстаграм, що поки що до кінця вересня посилочки, будь ласка, не присилайте. Я так розумію, у неї там накопичилось чимало вдома, і їй ще потрібно все це відсортувати і повідправляти, і відвести в соціальні центри. Тому я продовжу в'язати, і щоб у мене зібралася більша посилочка. Так, що маю сказати? День скорочується, вечір настає раніше. В'язати темну пряжу ввечері дуже складно, навіть в окулярах і при штучному освітленні, навіть таку от шапочку теж в'язати не зовсім комфортно, не кажучи вже про темну пряжу, що в мене там на шкарпетках, а я вже там на шкарпетках, скажімо так, маю переходити на темно-синю верхню частину шкарпеток. Далі у мене по плану йде вив'язування далі ниточок для, ну, взяти в роботу другий жилет. Ну, подивлюся, там ниточка взагалі навіть темніше цієї виходитиме у міксі. І може мені доведеться все-таки брати якусь ниточку світлішу, щоб я мала змогу в'язати ввечері. А вдень, на жаль, не дуже зараз випадає можливість в'язати, тому що дуже багато домашньої роботи. Ну, це от мої, якби, в'язальна частина. А тепер я хочу перейти трішечки до філософствування. І чому я хочу зачепити цю тему? Я коли в'яжу, я, як правило, іще <laughs> чимось займаюсь. Ну, тобто, щось слухаю, як правило, слухаю. Ну, і паралельно, коли в'яжу і слухаю, в голові виникають власні думки, незалежно від того, яка там тема звучить у розповіді когось, кого я слухаю. І от у мене сформулювалася така думка, що об'єднання, ну навіть не об'єднання, а і це ж не професія, а от у тих людей, які в'яжуть, ну в нашій країні так точно, це особлива і навіть не каста, і не група. Ну, це люди, які збираються на <laughs> підсвідомому рівні у цю категорію, тому що в них такий склад психіки, такий рівень емпатії, можливо, таке виховання, що саме ця категорія, як на мене, найбільше відгукується на різні, скажімо так, складні моменти у суспільстві, які потребують допомоги цього суспільства іншим. І чому я так думаю? Ми, скажімо так, моніторячи, хочеш чи не хочеш, соціальні мережі, можна побачити, наскільки активні різні об'єднання групи в'язальниць, які допомагають діткам, дорослим, допомагають військовим, допомагають, ну, не просто там донатами, а допомагають саме з вкладами своїх власних рук, свого часу, тобто створюючи речі. І це набагато більша кількість людей і якась певна цілеспрямованість на цю діяльність. Навіть до війни, ну, коли, скажімо так, не було такої потреби, все рівно в'язальниці, ну, виділялися з груп тих рукодільниць, які, ну, направляли свою діяльність саме на допомогу. Ну, я не зустрічала такого із групи тих, хто шиє. Це проявилося тільки під час війни, коли стали шити адаптивний одяг. Потім, ну, хто там іще якусь свою роботу. Скоріше, це виглядало так. Я продаю свою роботу, заробляю додаткові гроші на аукціонах чи на ярмарках, і тоді їх вкладаю в якусь допомогу. В'язальниця – це ж цілеспрямована допомога саме тим, що створюють в'язальниці.
От. Ну, хочу нагадати, що у нас таке не зовсім поширене, але за кордоном в'язальниці дуже часто паралельно з ярмарками, і відтіля ж саме пішла, так би мовити, мода на в'язання на публіці, прикрашали життєвий простір різноманітними виробами, прикрашали дерева, якісь приміщення, створювали якісь інсталяції зв'язаних виробів. Ну, це було у різних куточках світу. Ну, от мені здається, що ми належимо до цікавої категорії людей, які ну, таким чином <laughs> себе, може і не навмисно, але виділяють із категорії інших людей. І хочеться мені дізнатися вашу думку, як ви думаєте стосовно цього питання. На цьому я відео сьогоднішнє завершую і анонсую, що наступне відео буде в мене, скоріше всього, з невеличкими виробами. Зніму його, скоріш за все, коли дов'яжу шапочку, шкарпетки, і, можливо, якщо в мене все вийде, дов'яжу шкарпетки, чобітки. Ну, я собі так виділяю десь приблизно тиждень. Якщо все в мене вдасться, то якраз ця робота десь на 5-7 днів. Тому запрошую вас через тиждень виглядати моє наступне відео. Дякую всім, хто подивився, хто поставить лайк, а ще більше дякувати тим, хто напише коментар і відповідь на моє питання. Всім натхнення і гарного дня. До наступної зустрічі!